Всім привіт! Нарешті розробники випустили оновлення, яке важить 1 ГБ і включає у собі наліпки учасників мажору, наліпки команд, сувенірні набори, пікем та перепустку глядача. Але поки що в магазині доступна лише перепустка глядача. В загальному Valve не відійшли від концепції попередніх мажорів. Трохи змінився пікем, але все інше на місці. Ви купляєте перепустку глядача і маєте змогу виконувати завдання, тим самим забирати сувенірні набори, а також прокачувати медаль за прогнози. На цей раз прогнози може робити кожен гравець, навіть якщо у вас немає перепустки, але повинен бути прайм статус. Але медаль ви не отримаєте. Щоб її отримати, вам потрібно буде купити перепустку. До речі, про медаль, ось вона. Як минулого разу, медаль має 4 стадії: бронза, срібло, золото та діамантова. Ну давайте подивимось на те, заради чого ми всі зібралися. Наліпки Copenhagen мажору. Вони мені сподобались, тому що логотип команди досить чистий, мені таке до вподоби. Зараз я вам покажу декілька з них, які я знайшов в інтернеті. Як вам стікери та оновлення в загальному, діліться думками в коментарях. До зустрічі!